Якби я зараз все втратив, з чого б я починав, як знову почати і почати зробити. Треба починати з того, що актуально на зараз. Є навички, які ти знаєш, як раніше працювали, да? але світ дуже швидко змінюється. Зараз, оце піти десь учитися 4 роки, в якийсь заклад, щоб після нього вийти з дипломом, який нікому не треба, і твоя професія вже нікому не треба, бо світ так швидко змінюється, що професії зараз треба нові навчатися. Кожні там 3 роки перенавчатися взагалі на щось ново. Я почав би самого актуального на зараз, от на даний етап. Це соцмережі. Це почать вести блог. Розмовляти на камеру, я до речі, ну, цим 12 років вже займаюся, воно постійно змінюється, тенденції, всякі алгоритми і так далі. Але це саме актуально. Якщо ти вмієш навчитися привертати увагу людей, бути цікавим для тої аудиторії, кого б ти хотів залучити до себе, ти вміє щасливо створити створювати якусь рекламу або бути в якійсь партнерській програмі, рекламувати якісь продукти, як це відбувається по телебаченню, тільки ти можеш це в себе в акаунті просто брати робити. І її отримувати за це перші гроші. І це коротше шляху, як отримати перші, більш-менш нормальні кошти, я взагалі не знаю. Ну так, з чесного, з легального нічого не знаю. Я почав з цього, зібрав якийсь капітал, а потім вже йшов би знову ж таки тільки в онлайн-напрямок, бо дивлячись, що за вікуном зараз відбувається, тільки в онлайн-напрямок, в ту сферу, яка мені більше всього подобається. Отак би я робив. І я так вже робив і не раз. Я 2 4 рази банкротом став.